Леся Українка. Легенда було колись в одній країні сумний поет, в сумній хатині рядами дум шикував Вони рівнялись, мов піхота. Аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав. Крилами думаньки тріпочуть, порядку слухати не хочуть, розбили всі шарених і вмить. І ураз собі та крилате військо, на життєве боявисько з тісної хати в світ летить. Одна полинула високо, друга полинула глибоко, а третя вже гніздечко в'є. Та, мов орлиця славу кличе, а друга чайкою кличе або зозулею кує. Буйна, шукає скодо сонця, Лагідна в'ється край віконця, Мов, ластівка все припадає, закохана співа дівчині, мов соловейко на калині сльозами, співами рида. Часом люди працьовиті розкинули майстерні сіті, сиття поставили пастки, Принаденьки понакладали, по кущиках позасідали, та й ну ловить тумки пташки. Так Люди думок наловивши, по кліточках розсадовивши, і їх заходили чепурить. Всіх чорнокрилих побілили, а білих трошки почорнили і всіх дали позолотить. А щоб котра не полетіла, приборкали усі в їм крила. Тепер буянню їх кінець. Ніжки куб пов'язавши, у кошик гарно поскладавши. Несуть співцеві на ралець. співець тоді вже не в хатині і навіть вже не в домовині, а в вічній славі пробував. Все я така країна гарна, хоч дехто каже легендарна, то ж там поет. Гостей приймав, бо ж то якраз цієї днини були співцейні роковини, рождень і смерті за Він шують гості, подарунками ймаються, розв'язавши клунки. Твоїм добром тобі щодо, пташки, тоненько щось пущали, і по золотою бреща поет звернувся до гостей. Громадонько моя поштива, де ж ти набрала сього дива? Він не пізнав своїх дітей.